Неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона. Бо ти Бог наш, що розбив камені пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїль.